День української писемності та мови – свято розвитку державної мови, яке щороку відзначається в Україні двадцять сьомого жовтня у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Президент України Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадських організацій з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства започаткував проведення свята День української мови та письменності. Роками раніше українці створили традицію для популяризації української мови. Щорічно всі охочі двадцять сьомого жовтня долучаються до написання радіодиктанту державною мовою. Українська мова – це солов'їна мова літературних шедеврів Володимира Сосюри, Олександра Олеся, Івана Франка, Василя Симоненка й Тараса Шевченка. Перші слова українською були записані на аркуші чотириста сорок восьмого року нашої ери візантійським істориком Пріском Паніківським. Він записав два слова – мед і страва.
Українська мова має великий культурний спадок минулих століть. Наша мова – це витонченість українського народу, його дух та історія нескорених. Українська мова була під забороною. За її щоденне вживання карали свободою та пригнічували людську гідність. Історія мовотворення української зазнавала значних змін протягом усього часу. тисяча дев'ятсот тридцять третього року з правопису була вилучена літера «Ґ», а тисяча дев'ятсот дев'яностому повернули знову. Перший офіційний український правопис було затверджено сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на загальних зборах Української академії наук.
Українська мова – це символ національної самобутності та культурної спадщини України. Це не лише засіб для спілкування, а й ключ до розуміння народної історії, традицій та цінностей. Спілкуватися українською у повсякденному житті круто та потрібно.
Мною, бо вас я не люблю, ви не хороші. І тут я побачила парубка. Як глянула я на нього, мене неначе хтось у вогонь кинув. А ти, Мелашко, чи кохалась щиро гаряче?
Не питай мене, Варко, бо я не кожному й скажу.
Спілкуватися українською – це маленький крок назустріч великій перемозі та підтримці наших захисників та захисниць, які мужньо боронять наше право спілкуватися, любити, думати та творити українською мовою.